Вправа 155. Порівняй значення виразів. І є два випадки, які необхідно розглянути. Ну що ж, давайте будемо порівнювати. Так, дивимося в першому випадку. Для того, щоб порівняти ці вирази, нам треба їх спростити. Наприклад, отут у нас зліва написано 234 поділити на 9 плюс 12. Як їх спростити? Спочатку треба виконати ділення. 234 поділити на 9. Ну, давайте ми куточком тоді поділимо. Отже, 234 поділити на 9. 2 не ділиться на 9, 23 поділити на 9 поміститься тільки два рази. 2 на 9 – це 18. Так, віднімаємо. 23 мінус 18 – це буде 5, бо нам тут треба буде позичити. Зносимо четвірку. 54 поділити на 9 – це буде 6. 6 на 9 – це 54. Залишок 0. Тобто ми спрощуємо цей вираз, що 234 поділити на 9 – це буде 26. Так, а потім плюс 12 ми так і записуємо. 26 плюс 12 усно можна зробити, це буде 38. Отже, якщо спростити цей вираз, це буде 38. Тепер дивимося. 49 мінус 25. Ну, якщо було 50, 50 мінус 25, це було б 25, а 49 мінус 25 це буде 24. Якщо вам важко, можете стовпчик відняти. Отже, пишемо, що це буде 24 помножити на 2. Ну, 24 помножити на 2, це і усно. Можна зробити 24 плюс 24, це буде 48. Тобто ми пишемо, що цей вираз дорівнює 48. Ну, як їх тепер порівняти? 38. Звичайно, що менше, ніж 48, бо у нас тут трійка, а ось тут у нас четвірка, а 3 менше за 4. То і тут ми ставимо менше, і тут менше, і в цьому виразі ставимо знак менше. Переходимо до другого завдання, аналогічно спрощуємо. Треба бути уважним, що за чим виконувати. Спочатку виконуємо те, що в дужках. 27 плюс 37. Ну, тут можна і стовпчик зробити, тут нічого складного немає. 27 можна усно, плюс 37. Так, 7 плюс 7 – це 14, 4 пишемо один старший розряд, 2 плюс 3 – це 5, плюс одиничка – це 6. Отже, вийде 64. Тобто ми пишемо ось тут у дужках, якщо ми додамо 64, пишемо поділити на 4. Ну, 64 поділити на 4, давайте в куточок розділимо. 64 поділити на 4. 6 поділити на 4 поміститься тільки один раз. Тут буде 4, віднімаємо. Це буде 2, четвірку зносимо. 24 поділити на 4, це буде 6. 6 на 4 – 24, віднімаємо, залишок 0. Тобто 64 поділити на 4 – це буде 16. Добре. Ну, тепер дивимося на вираз справа. Спочатку треба 91 поділити на 7. Давайте в куточок будемо ділити. 91 поділити на 7. Тому що тут немає дужок і перше виконуємо ділення. Більший пріоритет має. 9 поділити на 7 поміститься тільки один раз. 7 на 1 – це 7. Віднімаємо. Тут буде 2, одиничку зносимо. 21 поділити на 7 – це буде 3. 3 на 7 – це 21, залишок 0. Тобто результат цього ділення у нас 13. Тобто ми пишемо 38 мінус 13. Ну, 38 мінус 3 – це буде 35, 35 мінус 10 – це буде 25. Кому важко, стовпчик зробіть. Отже, 25. Ну, дивіться, тут у нас один десяток, тут два десятки. Я думаю, що і без цього зрозуміло, що 16 менше, ніж 25. Пишемо 1 менше, ніж 2, то і наш вираз менше і тут, і тут. Так, все це ми зробили. Ну, залишилося написати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Так, перше. Пишемо 234 поділити на 9 плюс 12 менше за в дужках 49 мінус 25 помножити на 2. Є? Друге. Так, 27 плюс 37 поділити на 4 менше за 38 мінус 91 поділити на 7. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння виразів. На цьому вправу завершено.